Уявіть собі людину, яка перетворила науку на магію, а інженерію на мистецтво. Архімед із Сиракуз, що народився у двісті вісімдесят сьомому році до нашої ери в грецькому місті державі на острові Сицилія, став символом античного генія. Його ідеї звучать як неймовірна фантастика навіть для сучасності, а спадок, залишений ним, викликає захоплення вже понад дві тисячі років. Хочете дізнатися ще більше цікавого, ставте лайк і підписуйтесь, а ми погнали. У двісті п'ятдесят другому році до нашої ери Архімед увійшов до історії своїм гучним «Еврика». Цей момент стався, коли він відкрив принцип витіснення води, приймаючи ванну. Цар Гієрон другий доручив йому перевірити, чи виготовлена корона з чистого золота. Завдяки своєму геніальному відкриттю Архімед зміг це зробити, навіть не пошкодивши коштовність. Але це лише маленька частина того, ким був Архімед. Його геній проявився і на полі бою. У двісті тринадцятому році до нашої ери римляни розпочали облогу його рідного міста Сиракузи. Щоб захистити місто, Архімед створив приголомшливі оборонні механізми: величезні катапульти, пристрої для перекидання кораблів і навіть легендарні дзеркала, які фокусували сонячне світло і підпалювали ворожі судна, допомогли Сиракузам триматися майже два роки. Його винаходи випереджали час. Архімед створив нескінченний гвинт, який використовували для підйому води. Він розробив системи шківів і блоків для переміщення важких об'єктів, винайшов катапульти, які мали неймовірну дальність. У світі, де математика була основою всього, Архімед досягнув вершин. Його роботи з геометрії, механіки та гідростатики стали фундаментом для майбутніх поколінь учених. Смерть Архімеда у двісті дванадцятому році до нашої ери стала великою втратою. Під час захоплення Сиракуз римський полководець Марцел наказав зберегти життя генія, але солдат, не знаючи, ким він був, убив його. За легендою, останніми словами Архімеда були «Не чіпай моїх креслень». Це історія людини, яка жила для знань, боролася за ідеї та залишила світові відкриття, що досі змушують нас захоплюватися. Архімед – це приклад того, як жага до науки може змінити хід історії.